Тарас Шевченко. Уривок з поезії «Хустина». Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі увдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися, з Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. В неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали, в похід у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала, коня напувала до зірниці із криниці, виносила збрую, шаблю золотую та рушницю гаківницю. Проводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена, шита, тілько й слави козацької сіделечко вкрити.